Двоє місцевих міліціонерів, як колись за часів Януковича, взялися переписувати номерні знаки автівок людей, що приїхали на волонтерський захід. Аби запитати у міліціонерів про мотиви таких дій, обранці приїхали до райвідділку, куди їх спробував не пустити міліціонер з автоматом.
Я народний депутат України.
Викликайте начальника райвідділку.
Зараз я чергового позву, почекайте хвилинку.
Підтверджую, що це на... Яке черво?
Я закличу чергового.
Послухайте, а що, людям не можна заходити в райвідділок?
Можна, просто сьогодні вихідний день.
Ви що, напівбоги тут, ви ким возомнили себе?
Ні, ні, ні.
Кілька хвилин перемовин з прапорщиком-автоматником і депутатів до райвідділку таки пускають, навіть попри те, що у міліціонерів, на їх думку, вихідний.
На камеру.
Народних депутатів не пускайте камеру.
Я ж вас попросив зачекати.
Це кого?
Зараз.
А я вас прошу зачекати.
Ну, я чекаю, я ж тут знаходжуся.
Пропускайте камеру. Це камера зі мною, проходьте. Що ви боїтесь показувати?
Ще кілька хвилин емоційного спілкування в черговій частині райвідділку і до двох нардепів таки виходить на той момент головний міліціонер Сарненщини.
Плюс відповідальний ви, так я розумію, несете персональну відповідальність за те, що відбувається не тільки тут, а на території району з правопорядком. Я ж не помиляюсь, правильно? Тому закритий райвідділок і тикання автоматом в груди народному депутату, коли йому показували, це ваша відповідальність, ваша. Розумієте? А посилання переписувати номери, те, що народні депутати приїхали, ви чудово могли запитати в Альфи, яка прийшла робити відмітку, що приїхали. І вони знають, кого вони супроводжують. Розумієте, не надо робити цирк із того, що не надо.
Номери переписували на прохання працівників СБУ в районі, зізнались міліціонери. А народний депутат Ігор Мосійчук пообіцяв ініціювати службову перевірку непрофесійних дій сарненських міліціонерів.